Наталочка, привіт.
Привіт.
Розкажи нам, ну, беремо перше всього твою ласточку, день-два поїздимо, розкажемо людям, що це за машина, складаємо якісь свої враження. А скажи, будь ласка, що ти шукала, коли, коли думала про новий автомобіль? Перед цим в тебе була Toyota, правильно?
Е, Toyota Yaris, але перед тим ще їздила, не перед, перед тим, а в проміжках на Audi к'ю сім.
На к'ю сім, да?
Так.
Ну, це...
Яку ми також в тебе придбали.
Я...
Через тебе, верніше.
Дякую. Добре, але що, що ти бачила, яку ти машину хотіла, коли, коли плану?
Audi тільки.
Ага, тобто ти, ти була визна, визначилась з маркою, да?
Так.
Тобто, точно, чи точно знала, що це має бути к'ю п'ять, коли починали шукати, чи все-таки були варіанти?
Ні, е, ну, я хотіла якби кросовера, я не хотіла седана і хотіла Audi.
А, що? Ага.
Тому вибиралося так.
Добре. Добре. Чи е, легко було звикати до цієї машини? Наскільки швидко тобі вдалося до неї звикнути, вона стала своєю?
Практично зразу, тому що, кажу, схоже до к'ю сім, звісно ж, тут новітніше все.
Ну, але ти ж все-таки кожен день ти їздила на Тойоті, давай будемо, да.
Так, ну з Toyota, звісно, пересісти в таку машину, то дуже велика різниця, ще й з Yaris.
Зараз чи були проблеми з тим, що воно вище, огляд якісь такі, ну, в плані, чи тобі добре все видно було зразу, чи, чи ти легко було звикнути до приборки і, і таке, таке інше?
Е, ну, як, вивчала, показував мені трішки ще чоловік, тому що тут, е, як правильно, на цьому екрані сенсорне, технологічно там, я не була підкована у зв'язку з тим, що їздила на Тойоті, до цього всього не було в Ярісі.
Ага. Технологічно вже, да? Зараз ти вже трошки від'їздила з, з вересня, да? Ти на ній їздиш?
Так,
З вересня, скажи, будь ласка, ти від'їздила, як твої враження тепер? Наскільки ти до неї звикла, наскільки це зручний вибір для тебе?
дуже зручний, я задоволена максимально, все подобається. І по комфортності, і по пробігу, в плані скільки, ну, звісно, що якби це був би гібрид, можливо, менше би брало, але задоволена. І е, так само по швидкості руху, по, е, ну, не знаю, всі мені параметри, всі-всі підходять, все мені подобається.
А недоліки? Якісь один або якісь, що, ну, то, що, то, що ну, ти зараз от подумала і згадала про це, що, що б ти тут додала, наприклад, до цієї машини?
Ну, недолік, по, оскільки я жінка, жінки ми тендітні, от, то для мене трошки дверці заважкі в плані відкривання і закривання.
Ага.
От мені би хотілося, щоб якась була, от, як правильно, дотяжка.
До, до тяжки, да, я думаю, доводчики, як на, на російській, це скоріше доводчики були.
Це, так. Це, от, це мені, наприклад, не подобається.
Чи доводилось тобі десь далі їздити на якісь там великі відстані?
Е, так, ми на ній я проїжджала в Краків.
Краків і назад. Як, як в дорозі, наприклад, як чи не стомлюєшся в дорозі, сидіння наскільки зручні?
Так. Ні, супер. Е, ну, звісно, що це залежить від комплектації, би хотілося на даний момент при теперішній вже жарі, щоб була перфорована.
Угу. Ну, це на увазі шкіра ще перфорова.
Так. А так, мені по зручності дуже все підходить.
А по видаткам ти помічаєш, як ти заїжджаєш на заправки? То що вона бере, як ти що, що помічала?
М, Ну, звісно, по місту воно і- відчутніше, чим йдеш, як то кажуть, на круг чи по трасі. Е, Знаю, десять з половиною, одинадцять літрів.
Є якісь цифри, ти знаєш, скільки вона? Це ніби твій, твоя рутина, да, скільки ти зазвичай витрачаєш, а по трасі трошки менше чи?
Так. По трасі менше. Якщо взяти на круг, то воно виходить вісім, навіть можна, ну, вісім також можна вкластися. Так, дев'ять.
Угу. Добре, чи ти, коли вибирали цю машину, чи в тебе були якісь, скажімо, питання чи незручності, що б ти хотіла покращити в самому процесі вибору і купівлі? Там, якщо ти згадаєш, бо це трошки давно було.
М, З чим саме порівняти?
Ну, наприклад, коли ми купували цей автомобіль, ми ж вибирали якісь варіанти, переглядали і так далі.
Так. Так.
Чи тобі цей процес сам запам'ятався і що би ти там покращила, чи, чи що тобі не сподобалось?
У, е, в плані, що ми користуємося.
Да, коли ми вибирали, коли б тобі це...
Все мені сподобалося, тому що все, що я собі захотіла, це все виконалось вами.
Ага. Ну, добре, добре, чудово.
Я задоволена.
Я дуже вдячний за цей відгук і з одної сторони, і за цю інформацію, яку ми взяли в тебе перед оглядом. Візьмемо в тебе, віддамо, як забрали, може навіть краще, трошки відмиємо, відполіруємо і теж покажемо іншим, наскільки це комфортно. Що могла би сказати, чи б радила комусь іншому таку машину?
Обов'язково раджу. Так, дуже-дуже.
Сподобалось, так. Да. Супер, супер, дуже дякую тобі за ці класні.
А особливо дівчатам це взагалі, я думаю, дуже класна машина.
Окей. Вдяч...
Дякую, дякую, дякую вам.
Вдячний.